На початку тижня ми запропонували вам висловити своє ставлення до закриття в'язниці Ґвантанамо та відповісти на питання нашого опитування. п'ятдесят сім відсотків учасників опитування позитивно оцінили розпорядження Барака Обами зачинити в'язницю. двадцять вісім відсотків негативно і п'ятнадцять відсотків не змогли визначитись. А наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко запитали мешканців Києва про їх ставлення до рішення нової адміністрації США.
Я считаю, что это как бы
Я вважаю, це ознака демократії. І якщо він починає зміцнювати права людини, то це непогані кроки президента.
То это неплохие шаги президента.
Він, на відміну від наших політиків, він дотримується своїх обіцянок. Він пообіцяв в передвиборчій програмі закрити тюрму, він її закрив. Він все правильно робить.
С одной стороны, гуманизм должен иметь.
З одного боку, гуманізм повинен бути. Те, що у тій в'язниці коїлося, виходило за рамки дозволеного. А з другого боку, ці люди злочинці.
Розстріляти цих людей. Треба було не випускати, треба було їх розстріляти і закрити цю тюрму.
А куди вони їх денут?
А куди вони їх дінуть? Якщо це підозрювані, то їх все одно треба десь утримувати. Он у нас випускали із тюрем. Наслідки самі знаєте, які були. А якщо вони справді терористи, хай би їх не випускали, а просто перестали знущатися, я так думаю.
Не представляю, що це може бути.
Якщо немає людині доказів, що вона винна в чомусь, чого ж її тримати? Це повинно так кругом бути, я вважаю.
Якщо вони дійсно терористи, так вони повинні відбувати в місцях там, в тих країнах, які їм пред'явили якісь претензії.
Знаете, это каждый конкретный случай.
Треба вирішувати з кожним конкретним випадком і кожною конкретною людиною. Узагальнювати тут не можна. Випускати усіх або всіх тримати. Розбиратися треба. Хтось злочинець, а хтось невинний.
Вот и все.